Ви дивитесь новини Стрия, у студії працює Люба Яворська. Вітаю! Торговці зітхають з полегшенням. Ринковий збір підвищувати не будуть. Дитячі щеплення, лікарі кажуть, жодної небезпеки немає. Жіноче свято чи День гамана, таємниці 8 березня. Про це і не тільки детальніше дивіться вже за мить. Ринковий збір не подорожчає. Кабінет міністрів наклав мораторій на підвищення плати за оренду торгових площ на базарах. Причина – фінансово-економічна криза та звернення делегації підприємців з Києва та Одеської області, які просили відмінити підвищення ринкового збору. Нагадаю, 24 грудня Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроект про місцеві податки та збори. За документом ставка нового оподаткування повинна була зрости у 700 разів, а платити потрібно було не лише за торгові місця, а й за проходи між торговими точками. Проте прем'єр-міністр Юлія Тимошенко заборонила введення нової схеми ринкового збору. Бути чи не бути обов'язковим щепленням? Хтось не сумнівається в потребі імунізації, а хтось категорично проти. Медики закликають, щепити дітей потрібно обов'язково для того, щоб уникнути не тільки небезпечних хвороб, але й бюрократичних проблем. Адже без довідки про всі необхідні щеплення дитину не візьмуть навіть у дитячий садок. Більше про це у матеріалі наших кореспондентів. Хворобі легше запобігти, аніж її лікувати. Вакцинація – перевірений роками спосіб уникнути небезпечних інфекцій. Завдяки профілактичним щепленням щорічно рятують життя 4 мільйонам дітей по всьому світу. Та не всі батьки підтримують імунізацію, бояться ускладнень, які може спричинити щеплення. Лікарі кажуть, це через недостатню поінформованість. Страх перед можливими негативними наслідками щеплення насправді може стати причиною серйозних проблем зі здоров'ям дитини чи навіть спричинити епідемію.
Що сотні дітей, сотні тисячі дітей у нас помирають від інфекцій, при яких не щепили. Ми всі ніхто нічого не кажемо, а з того одного випадку на цілу Україну роздули чудеса. Треба читати просто не тільки те, що один сказав, а треба читати нашу історію, нашу епідеміологію і дивитися, як було колись, чому ми щепимо, на що ми то щепимо.
У Стрию небагато батьків відмовляються від запланованих щеплень дитини. Якщо сумніви все ж є, то педіатри проводять спеціальні розмови, пояснюють, чому варто захистити малят через вакцинацію і якими невтішними можуть бути наслідки її відсутності. При потребі показують всі необхідні документи на препарати. За останні кілька років медики Стрия не пригадують жодного нещасного випадку через щеплення. Це дає впевненість того, що проводити імунізацію таки треба.
Якщо відмовлятися від щеплень, то хоча б якусь альтернативу тим щепленням, підвищувати імунітет дітей.
Це ясно, що справа кожної матері оберігати по-своєму свою дитину. Наприклад, моя дитина народилася в Італії, і перші профілактичні щеплення проведені в Італії. І я рахую, що, напевно, що якщо весь світ погодився з цим, то немає чого боятися. Це не праця однієї людини чи одного доктора, а багатьох лікарень і інститутів.
Головне у цій справі – професійність. Перед щепленням обов'язково слід оглянути дитину, бути певним, що вдома ніхто не хворіє. І тільки після того, як батьки дадуть письмову згоду, лікар може провести процедуру. Ніхто змушувати до вакцинації не може.
У всьому йдемо на зустріч батькам. Мама має повне право прийти, подивитися, як дитині роблять щеплення, ознайомитися з інструкцією до вакцини, з сертифікатом вакцини, з терміном придатності вакцини. Обов'язково їй медсестра кабінету прощеплень розкаже, які можуть бути реакції на щеплення, тому що не завжди оце місцева реакція, почервоніння навколо уколу, це є нормальна реакція організму на проведення ін'єкції.
Згідно з чинним законодавством, віддати дитину в садок чи інші дитячі заклади неможливо без відповідної довідки. У медичному документі має бути вказано про те, що дитині проведено всі профілактичні щеплення згідно з календарем. Така довідка необхідна навіть при вступі до вищих навчальних закладів.
При оформленні в садочок чи при оформленні в школу батьків виникають якісь там такі теж проблеми, які треба вирішувати. Треба їхати на консультацію до імунолога. Імунологи знову ж таки обстежують дитину, кажуть, що дитина здорова, і щеплення починають робити в значно пізнішому віці.
Основою безпечного щеплення є перш за все якісна сучасна вакцина та дотримання правил його проведення. Через це можливість ускладнень після вакцинації значно знижується. Люба Яворська, Оксана Стасів, Стрийські новини. Хочеш імпортний товар – плати більше. Від сьогодні вступає в дію 13% мито на товари, що імпортуються до України. Закон про додаткове ввізне мито парламент ухвалив у листопаді минулого року як протидію валютній паніці та прибутків експортерів. Чиновники сподіваються, обсяг імпорту з новим митом скоротиться на 10%. Натомість імпортери твердять, від нового збору постраждають споживачі. Українські експерти прогнозують, нове мито скоротить та заблокує ввіз більшості імпортних товарів у державу. За словами президента Центру ринкових реформ Володимира Ланового, таке нововведення насамперед стає на перешкоді європейським виробникам побутової техніки та автомобілів. Тим часом прем'єр-міністр Юлія Тимошенко заявила, що ініціює скасування цього мита. Продам долар недорого. Національний банк України визначив категорії позичальників, яким продаватимуть валюту за пільговим курсом.
До такого списку перш за все входитимуть клієнти банків, які є годувальниками сім'ї і мають позитивну кредитну історію. Крім того, купити долар за спеціальним курсом матимуть можливість і ті, які купували квартиру у кредит, брали позики на лікування, навчання або ж розвиток малого бізнесу. Однак сума позичених грошей не повинна перевищувати 50 тисяч доларів. Водночас до так званого рекомендаційного списку у НБУ не входитимуть ті позичальники, які купили автомобіль чи відремонтували житло. Банкіри таку ідею Національного банку підтримують. Трускавець – українські Канни, місто-курорт стане центром міжнародного кінофестивалю. Протягом року компетентне журі збиратиме по світу перлини кінематографічного мистецтва. А 12-14 січня 2010 року найкращі фільми побачить широка аудиторія. Ініціатори ідеї кажуть, як тільки з'являються гроші, потрібно просто знайти якісні фільми, запросити чесне журі та забезпечити переможців хорошими призами. Тоді кінофестиваль у кишені. Покази конкурсних фільмів проходитимуть не тільки у Трускавці, але й у Львові, Бориславі та Стрию. Кінофестиваль має на меті стати потужним поштовхом для українських митців, які на основі світових зразків розвивали б і вітчизняне кіно, стан якого наразі в Україні просто жалюгідний, стверджує голова Національної спілки кінематографістів України Борис Савчин. Своїм досвідом з організаторами ділиться генеральний директор Бердянського міжнародного кінофестивалю Олександр Махотін. Президентом Трускавецького міжнародного фестивалю телевізійного кіно «Корона Карпат» став художній керівник Львівського національного театру імені Марії Заньковецької Федір Стригун. Подарунок за нечемність. У Львові жінкам за порушення правил дорожнього руху дарували тортики. А коли кондитерські вироби скінчились, даїшники вирішили по-іншому привітати жінок-порушниць з 8 березня. Вони просто не складали протоколи про порушення правил дорожнього руху. Працівники дорожньо-патрульної служби обіцяють, від сьогодні й до неділі жінок-порушниць карати не будуть. Вже 44 роки восьмий день весни для більшості жителів колишнього Радянського Союзу – вихідний. Ще у травні 1965 року Верховна Рада оголосила 8 березня неробочим днем за відзнаку видатних заслуг радянських жінок. Тоді 8 березня був чи не єдиним днем у році, коли згадували про справжнє призначення жінки. Хто і чому святкує день 8 березня, дивіться у наступному сюжеті.
Прийшлося мені спуститися в бібліотеку нашу музейну, взяти енциклопедію, большую совєтську і українську радянську, де дуже гарно висвітлено це питання, що ж таке 8 березня, Міжнародний жіночий день.
Офіційно по календарі пише, що це Міжнародний жіночий день. Його можна святкувати і вдома, і і десь і на людях.
Традиція вітати жіноцтво з 8 березням вкорінилася в нашій свідомості настільки, що вже ніякі переконливі факти про чужорідність цього свята для українців нічого не змінять. Все ж цікаво знати, а звідки його витоки? Відомо, що на другій міжнародній конференції соціалісток у Копенгагені в 10-му році Клара Цеткін вирішила: Міжнародний жіночий день як знак солідарності жінок за рівноправність святкувати слід саме 8 березня. Однак через кілька десятків років після цього, мабуть, кожна радянська жінка мріятиме про зворотнє, адже вона працюватиме на рівні із чоловіками на найтяжчих роботах на тракторі і на підйомному крані. На залізниці в спеку і мороз вони носитимуть шпали, і праця їхня триватиме 12-16 годин щодня, без права виїзду до міста. Чоловіки дивитимуться на це спокійно, тому що нарешті прийде таке бажане рівноправ'я. Ще на початку ХХ століття соціалістка Цеткін разом з комуністкою Люксембург не випадково вибрали день 8 березня. Річ у їхній приналежності до єврейської національності. Саме цього дня вона святкує великий юдейський праздник Пурім. Згадку про тріумф юдеянина Мордехая, який не бажав поклонятися царському візиру славнозвісному Гаману. Через те велено було винищити юдеїв. Однак всіх врятувала жінка, дружина перського царя Естер, яка теж була єврейкою. Цар послухав жінку, тому постраждав Гаман, його сини і майже 80 тисяч персів. Ця історія збиває з пантелику небайдужих до значення свята і його національності, чого вистачає для ігнорування привітань і навіть подарунків.
Гарно пам'ятаю урочисті збори, премії, які нам давали, по 5 карбованців, декому по 10. А дуже великим щастям було, як давали баночку зеленого горошку, баночку згущеного молока. Це взагалі було велике щастя. Ну, деколи робили вогники. А вдома ця традиція ні на чому не відбивалася. Якщо був вихідний, то був такий звичайний буденний вихідний.
Пані Зиновія каже, якщо вже й говорити про часи боротьби жіноцтва за рівноправ'я, то чому б не згадати своїх революціонерів, наприклад, першу феміністку Наталію Кобринську, не лише письменницю, а й засновницю першої української жіночої організації. І саме її називають піонеркою жіночого руху в Україні.
Що 1 вересня 1891 року Наталя Кобринська тут у нас, у Стрию, влаштувала перше жіноче віче, перше в історії українського жіночого руху. Ще дуже гарно 1 вересня святкувати цей жіночий день, тому що є багато гарних квітів.
Кохана,
І що?
Сонце і небо. Дарую квіти, даю гроші. Ну, можу пісню на вушко заспівати.
Восьмиберезнева традиція живе у сім'ї музиканта Тараса Дулиша. Історичне значення його зовсім не цікавить, не лише через комерційність, а й просто через весняність і бажання співати про жінку і кохання до неї.
Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас, серце не хоче, що промайнув цей час, хай цю хвилину піснею лине понад землею радість моя кохана. Всіх з 8 березня.
Турнір з волейболу у Стрию. 7 березня о 10-й годині жіночі команди зі Львова, Червонограда, Стрия, Ужгорода та Нового Роздолу змагатимуться у спортзалі Стрийської дитячо-юнацької спортивної школи. І наостанок про те, якою буде погода в суботу, нагадаю, спонсором рубрики «Погода» на нашому каналі є салон «Парадіз». Завтра буде хмарна погода, часом дощ, вночі подекуди сильний вітер південно-східний 9-14 метрів на секунду, місцями пориви 17-22 метри на секунду, температура повітря до 8 градусів тепла.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон одягу «Парадіз». Ексклюзивний фірмовий італійський одяг та взуття. Натуральне нефарбоване хутро. Салон одягу «Парадіз». Торгівельний центр «Орлан».
І отаким було останнє повідомлення на цю годину. Дивіться завтра підсумковий випуск тижня. Бажаю гарного дня. Побачимось.